Привіт всім книголюбам! Сьогодні в нашій рубриці «Історія однієї книги» не просто бестселер, а справжній культурний феномен, який змусив читати навіть тих, хто терпіти не міг книжки. Ви точно бачили ці яскраві обкладинки та кумедних персонажів, що схожі на дитячі малюнки. Так, це щоденник слабака. Цього року ми святкуємо п'ятдесятип'ятиріччя творця цього всесвіту, неймовірного Джефа Кінні. Цікаво, що Кінні ніколи не планував ставати дитячим письменником. Він мріяв бути карикатуристом у газеті, але його роботи ніхто не хотів друкувати. Тоді він вирішив: якщо мої малюнки не беруть окремо, я сховаю їх у книжку. Так з'явився Грег Гефлі. Джеф Кінні працював над першою книгою цілих вісім років. Він хотів створити щось про справжнє дитинство, не ідеалізоване, а таке, де є незручні моменти, сварки з братами та вічна боротьба за авторитет у школі. Результат виявився приголомшливим. Понад двісті сімдесят п'ять мільйонів проданих примірників у ста сорока країнах світу. Джеф навіть потрапляв до списку ста найвпливовіших людей світу за версією журналу Time. Непогано для автора, який просто малював чоловічків із паличок, правда? Головний герой Грег Гефлі зовсім не супергерой. Він звичайний підліток, який постійно потрапляє у халепи. У нього є дивакуватий найкращий друг Роулі, старший брат Родрик, який обожнює над ним піджартовувати, і молодший Менні, якому завжди все сходить з рук. На сьогодні основна серія налічує вже двадцять частин, від синього туману до неймовірних літніх пригод. Чому їх обожнюють? Бо це не повчальна література, а наче розмова з другом. Кожна сторінка наповнена гумором, який зрозумілий і дітям, і дорослим. Популярність Грега давно вийшла за межі паперу. Якщо ви не дуже любите читати, ви точно могли бачити його на екранах. Це класика підліткового кіно, що ідеально передає дух шкільних пригод. А для фанатів сучасної анімації Disney Plus випустив серію нових три де мультфільмів. До речі, сам Джеф Кінні виступив їхнім сценаристом, тому вони максимально точно передають атмосферу щоденника. Тож після прочитання книги у вас буде ще й план на чудовий кіновечір. Взяти книгу в бібліотеці сьогодні – це справжнє везіння, бо слабак не затримується на полиці більше, ніж на годину. Тож приходьте до нас за своєю порцією гарного настрою. Поспішайте, бо книги вже чекають на вас.